Привіт всім! Ви на каналі Ксена Смайл, і я сьогодні вам хочу показати свій особистий щоденник. Мій щоденник виглядає як полуничка. Мій щоденник пухнастий, такий гарний. Я тут прикріпила на резиночці стоп, розмалювала золотистим кольором. І в мене тут є колодочка і ключик. Я причепила разом, щоб не загубити. Я поки що його нікуди не виношу з дому, тому я і не закриваю свій щоденник. На першій сторінці у моєму щоденнику написано «Щоденник номер 3». Написано, коли я його почала, і ще не пише, коли я його закінчила, тому що він в мене не закінчений. Тут пише, яке мені потрібно кіно подивитися, але я його вже подивилася, тож я вже можу відклеїти цей стікер. На наступній сторінці в мене написано «Стоп!». Я склала віршик, і він так звучить. Стоп, зупинись, у щоденник не дивись. Це моя полуниця, особиста таємниця. Щоб сторінку прочитати, треба дозволу спитати. А не можеш зупинитись, візьми совість підкріпитись. І ось тут такі листочки, стікери і там совість. На цій сторінці в мене все про мене пише і про мого домашнього улюбленця. Мій домашній улюбленець равлик виду ахатіна, він найбільший равлик у світі. Ну, не особисто мій, а вид равлика. Тут перший запис такий, тут чеки. Ще один чек, то все я для щоденника купувала, я всі чеки тут причепила. Тут зелфіка я намалювала. Зелфіки то це такі фігурки пластмасові. У мене, до речі, є зелфіки. І я вам покажу зараз їх. На цій сторінці в мене пише, як я проводжу свій ранок. Ось така гарна наклеєчка. На наступній малюнок з мого дитинства. На цьому малюнку я намалювала себе і хлопчика. Я його любила. Мені тоді було 4 рочки. Тут неонова тема, такі планетка, зірочка, таке всяке.
Тут лавіски в мене. Тут в мене 13 штук, такою гармошечкою. Такі різні всякі лавіски. Тут совість на бажання. Така наклеєчка. Тут в мене всякі вирізки з журналів, всякі такі штучки різні для щоденника. У мене секрет. У совці є кармашок. На наступній сторінці в мене тут така цікавинка. Пише, скільки там квадратиків. Там треба порахувати, скільки квадратиків. Це я тут малювала такі каракулі. Ну, неакуратно, я спеціально так робила, аби вони такі якісь смішні, химерні вийшли. Тут Попі Патрік. Тут в мене водоспадик такий маленький. На наступній сторінці в мене голосування. У мене були такі наклейки Барбі. Різні такі наклейки голосування. Тут під кожним листочком пише рисочки до кожного номерка, і виграв номер 4, ця наклейка. На наступній сторінці в мене така веселка з хмаринкою. Тут про мій день пише. Тут пише, що я хочу мати свій канал в Ютубі. Тут я вже використовувала свої нові такі стікери. Тут пише, що я щаслива. Тут мій календарик емоцій. Все розписано, яка емоція. Тут в мене такі котики. Тут написано Віка, Діана, Ксеня. Віка, Діана і Ксеня. Це типу я. І тут в мене найкращі подруги. Тут пишуть мої мрії, сім фактів про мене, улюблена їжа і улюблений мультфільм. Тут так все відкривається і пише. Тут під кожним листочком. Тут чек, я його не хочу відкривати, бо потім важко буде поставити. Тут стікер, кольора нових ручок, тут також такі самі ручки. Тут пише про мій щасливий день, вже почався тут декоративний скотч. Так, тут така в мене інтересна сторінка. Якщо у тебе немає натхнення, то шукай його тут. Музика і школа. Тут хейтики, всякі різні смайлики. Косичку намалювала. Тут знову голосування від наклейки такі в мене були. Голосування виграв шостий номер, де він? Отут такий смішний хлопчик. Тут, до речі, мультик є про це. Я вже не пам'ятаю, який то мультик, забула, як називається. Тут такі, це від бананів, всяке таке різне. Наклейки від йогурта.
На наступній сторінці у мене стоїть така. Я тут розмальовувала, в мене була подружка, мені дала таку штучку, якби совість є. Тут то, що у мене тут на сторінці. Совість. А так само і такі штучки всі, такі дівчинки. Вона мені дві штучки дала, я їх розмалювала і прикріпила собі. Тут в мене таке, я забула, як воно називається, оригамі вроді би. Ні, не оригамі, якось інакше. Воно об'ємне. І я таке зробила, не пам'ятаю, як називається. <clears throat> Тут у мене, як я ходила на дискотеку в себе до школи, тут Діани, мої найліпші подружки, і моє. То одинакове. Всякі тут такі штучки. Та найкраща подружка Діана мені дала 100 гривень. Та так смішно, коротше, було, вона мені запхала. Тут такий мультик. То не дуже добре видно мультика. Але то, що я з другої сторони. З цієї сторони. Інший вже мультик. Тут два мультика. Так, на наступній сторінці я хотіла зобразити таку ніби дівчинку, що купається. Тут вам не дуже видно. Бачите, простим олівцем тут так наведено, на розовому добре видно. Типу, якби вона якби схована за таким, як за шторкою у ванні. Тут вона в душі сидить. У мене про мій день написано. А тут наклейки, грати вибивачки. Такі різні наклейки, багато-багато, скільки там, не знаю. Коротше, багато. У мене всі стоять в такому якби конвертику. Тут щоденник, коли я заходжу в щоденник. <laughs> Ось типу щоденник. Тут стікери, декоративні мої скотчі і дві резиночки. Такі ось. Так, на наступній сторінці у мене ще один водопадик. Бачите, тут котик, песик. І така наклеєчка про котика і песика разом. Тут мені моя подружка лист написала, у нас було листування. Такий лист. В тому листі там написано, що таке якесь. Там щось пише, я вже не пам'ятаю. Пише, що дуже гарний лист Віка мені надіслала, бо це від Віки лист. Це візитка Максі, у нас дискотека є така. І лист до Миколая. Так.
Тут Ксеня про мене, тут моя сторінка, Ксеня, такі букви якби на пружинці. І чик, чик. Букви на пружинці об'ємні такі. О. Тут я розпечатку взяла, розмалювала її. Тут такі штучки від жувелендиків. Такий кролик смішний. І пише про Оксану там визначення. Так, а тут у нас пише, типу, там, де ми живемо, тут дискотека, там така була карта, і тут все пише про нас. А тут таке інтересне, треба було вибрати, тут є, ну, тут багато є таких листочків, під листочками смайлики. І який цей смайлик можна собі вибрати, наприклад, цей красуня смайлик. І тут мої друзі обирали смайликів, і я написала, який хто вибрав смайлик. Смайлики. Цей останній. Так, на наступній сторінці це моя була улюблена гра на той момент. Зараз в мене такої гри улюбленої немає. Тут Мадекс, я так намалювала з тої гри героя. І Діана, я і Саша грали цю гру. Ми разом тут пише, там, що ми грали, таке всяке. Такий конвертик, тут така корівка, наклейка. Тут смаки таких жувачок, що розжовуються, я під кожним намалювала. Це мій улюблений смак. Такий смайлик, такий, такий. І тут смак нектарини, смак полуниці, смак апельсину і смак малини. Теж я написала. То подружкина мама моєї Діани приїхала з Києва і привезла такі штучки. Вона мене пригостила, і я собі вибрала на цю сторінку. Тут Ксенія визначення. Ксенія класна, смішна, енергійна, ніжна, яскрава. Пише про мій день. Тут така дівчинка, що вона любить, це типу, якби я себе зобразила. І я люблю всі оці смачненькі штучки. Свято наближається. Там було до Миколая 14 днів, ура! Це там тук, я ще маю щось написати тут. Це я таку сторіночку зробила. Різно тут Ксенія, всякі штучки, смайлики. І все. На цьому мій особистий щоденник закінчається. Дуже дякую, що ви подивилися моє відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі, па-па!